Доброго ранку, мирного ранку всім, хто починає новий день разом із нами.
Вас вітає щоденна програма «Ранок вдома» і ми її ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
А музичний настрій сьогодні створює маестро Костянтин Драгульов. Ну а на кухні чарує шеф-кухар Ян Гуєн.
Я не з поверненням! А, скучили за тобою і за твоїм кулінарним талантом.
Навзаєм.
Що сьогодні будеш готувати?
Сьогодні ми приготуємо карі з куркою та цукіні.
Угу.
Прекрасно. Ну а команда «Ранку вдома» приготувала ще багато цікавого та корисного. І ви зможете все це побачити протягом двох з половиною годин етеру.
Наприклад, про те, як влаштований бункер люкс і що таке зручний модульний будиночок.
Чи працює ароматерапія в боротьбі з сезонними вірусами?
Як благодійні фонди та організації підтримують та зцілюють психіку українських дітей.
А чому ми так швидко зараз втомлюємося від розумової праці, розповість наша домашня психологиня Наталія Підлісна.
А всі деталі та майже всі секрети нового тихого проекту на телеканалі «Дом» дізнаємось безпосередньо від його творців, які завітають до нас у гості.
Ну що ж, час не чекаємо, починаємо і, звичайно ж, дякуємо. Дякуємо за новий день нашим сміливим воїнам Зе Се У.
На календарі п'яте грудня. Цей день багатий на дні народження українських митців.
п'ятого грудня з'явився на світ український графік і живописець Михайло Дерегус, відомий своїми чудовими ілюстраціями української класики від Шевченка до Гоголя.
А ще сьогодні день народження письменника та поета Григора Тютюнника та українського поета і драматурга Олександра Олеся. Вітаємо всіх прихильників талантів цих митців.
А ще просто вітаємо всіх наших глядачів, які народилися сьогодні, п'ятого грудня. Про інші видатні події цього дня дізнаємося з рубрики «День в історії».
п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у селі Білопілля Харківської губернії народився український поет Олександр Олесь. Писати вірші він почав у свої п'ятнадцять, та бажану роботу в редакції газети чи журналу Олександр Олесь довго не міг знайти. Тому десять років працював ветеринаром на Дарницькій скотобійні в Києві. І лише тисяча дев'ятсот сьомого вийшла перша збірка його поезій «З журбою радість обнялась». Загалом на рахунку Олександра Олеся десять збірок, а його вірші стали основою для музичних композицій більш як вісімдесяти композиторів – українських, російських, чеських та французьких. Цього дня, але тисяча дев'ятсот першого року, народився і всесвітньо відомий американський мультиплікатор Волт Дісней. Творчий шлях він розпочав у шістнадцять, влаштувавшись художником до студії кінореклами. У двадцять два роки аніматор, уже набравшись досвіду, разом зі своїм братом Роєм створив знамениту студію The Walt Disney.
Незабаром Волтер презентував свою дебютну роботу «День Аліси на морі». Саме з цієї роботи і почалася історія знаменитої розважальної корпорації. Згодом аніматор, сповнений дивовижних ідей, створив символ компанії Міккі Мауса. тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року мишеня вперше з'явилось у фільмі «Пароплавчик Віллі». Відтоді Міккі Маус став справжньою зіркою і найпопулярнішим персонажем в історії світової анімації, який одразу полюбився глядачам. На рахунку мультиплікатора Діснея сто одинадцять стрічок, двадцять шість рекордних статуеток «Оскар», дві зірки на Алеї Слави, а також безліч інших престижних кінопремій. Сьогодні Міжнародний день волонтерів. Цю дату започаткувала Генеральна асамблея ООН тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Перший волонтерський проєкт розпочав свою роботу після Першої світової війни. Це був тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Тоді німецька та французька молодь, об'єднавшись між собою, відновлювала зруйновані війною ферми. Якщо говорити про Україну, то волонтерський рух активно запрацював дві тисячі тринадцятого. Цьому сприяли події дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років, а саме Революція Гідності, російська окупація Криму та частини Донецької і Луганської областей. А з повномасштабним нападом Росії волонтерство в Україні набуло небачених масштабів. Допомагаючи тим, хто цього потребує, волонтери роблять вагомий внесок у перемогу нашої країни. А яким буде п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року, залежить від кожного з нас.